Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу представити вам такий сорт винограду, як Black Grand, Канада. Будь ласка, все перед вами. Дивіться, п'ять копійок. Ягода. В перекладі він називається Великий Чорний. Дивіться, ось такі от грона. Що там якась лоза в минулому році визріла. Неважно, дуже низько, і вони деякі на землі лежать. Просто, просто лежить на землі, і ми дивимося, що тріску немає. Немає тріску, не тріщить цей сорт. Які ще він має переваги додаткові? Він витримує мінус двадцять сім морозу. Дуже підвищена морозостійкість. Дуже. Його можна не вкривати, хто в місті живе. Не так, як в мене біля берега, біля болота розташований виноградник, а в місті, де багато бетону, асфальту, він витримає сміливо. Можливо, і в мене витримає. Але я вкриваю через те, що мені важливо, аби він визрів. Ну, не тільки він, кожен виноград мені важливо, щоб був зрілий. Отаке гронко є, бачите. Вже частина була вино, е, цього врожаю знята. Приїжджали люди, брали його на весілля. Сподобався він їм. Бачите, який. Ось таке навіть маленьке, як то. А, тут було зрізане, а тут додаткове маленьке було. Так повісив, аби не, аби не на землі лежало. Ось. Вразила якась його. Чи слизень, чи хто, не знаю, комаха. Тут уже його слизні висушили трошки. Ну, але дивіться, от грязь, ось. На землі, на живій землі лежить, не тріскає. Виписують люди новинки, які потім розвалюються, тріщать в хлам.
А то є такий Black Grand. Бачите, такий лист має великий, потужний, ось. Підкреслює його морозостійкість. І вже під осінь він трошки таки набирає червоні барви. Червоненькі такі. Він дуже подібний до Джоя. До Джоя. Силу росту він має не сильну, навіть середньо сильну, тако середньо сильний. Або середній, швидше я би його назвав. Ну що, зараз ми підійдемо ще до ін... з іншого боку куща. Цю красоту подивимось. Ну, ми підійшли до... з іншого боку Блек Гранда канадійського. Ось дивіться, яке гроно, бачите? Ось дивіться, яке гарне гроно. І ягоду має він таку е, специфічної форми такої. Ну, в інших сортах такої немає. Хоч є е, подібна в барона Бурдака. Але цей зовсім інший виноград. Зовсім. Бачите, от навіть молочай йому шкоди не робить. Ніхто йому не робить шкоди. Дивіться, як він низько розташований. Дивіться, як низько. І яка гарна ягода. Листя каже, що вже осінь. Через той виноград стигне, бо вже осінь. Його термін дозрівання сто двадцять днів. Він підходить до таких як Байконур, Аркадія, Монарх. Вони теж по сто двадцять днів мають термін дозрівання. Ну що, зараз підемо продегустуємо ягідку, яка вона буде в розрізі, скільки вона цукру має. Так що канадійський Блек Гранд, великий чорний. Друзі, має він сімнадцять цукру, сімнадцять відсотків. Смак має гармонійний і дуже відчувається в смаку смак черешні. От хто їв черешню, такий присмак черешні є. Черешневий присмак. Ягода не дуже хрумка, ну і не дуже така м'ясна. Середня.
Ось так кісточки виглядають. Бачите, що вони вже забарвлені. Бачите, яка ягода біля п'яти копійок. Ну і то все, що я хотів вам розповісти, друзі, про Black Grand. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.